Здоров'я бажаю! Традиційний звіт про виконану роботу за останній тиждень в місті та області. Держава підтримує людей, які втратили дім. Для цього працює програма «єВідновлення». За тиждень двадцять п'ять родин подали заявки на компенсацію за пошкоджене житло. Ще п'ятдесят шість за повністю знищене. Вже ухвалено рішення про виплату для тринадцяти сімей, вони зможуть розпочати ремонти. двадцять два заявники отримують житлові сертифікати на загальну суму вісімнадцять мільйонів гривень. Від російської вибухівки за тиждень сапери очистили ще тисячу дев'ятсот гектарів. Майже все поля. На цих територіях вибухотехніки виявили та знищили понад дві з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо дбати про наших воїнів і забезпечуємо їх надійний захист на передовій. Цього тижня передав авіаторам бригади берегової оборони морської піхоти високоточні засоби для роботи зі знищення ворога. Також ще три фортифікаційні комплекти типу «Парасолька» отримали бійці однієї з військових частин, які виконують бойові завдання на Херсонщині. Ці захисні конструкції витримують обстріли з усіх видів стрілецької зброї, фугасні артснаряди, атаки дронів і навіть кабів. Обладнали черговий командний пункт морської піхоти. Передав нашим захисникам інтерактивні системи візуалізації в процесі управління боєм. Бригаді територіальної оборони надійшли десятки дронів-винищувачів, здатних очистити херсонське небо від ворожих безпілотників. Також бійці отримали засоби РЕБ, що забезпечують їх захист на позиціях. Нові системи радіоелектронної боротьби отримали, зокрема, морпіхи і артилеристи. Вони здатні ефективніше знищувати ворожу безпілотну авіацію, що намагається знаходити все нові частоти. Крім того, передав підрозділам Корпусу морської піхоти комплексну систему підсилення сигналів. Вона забезпечить резервний зв'язок пунктів бойового управління на відстань кількох десятків кілометрів. Далі буде. Дякую громадам за підтримку наших ініціатив. У Головного управління Нацполіції Херсонської області новий керівник. Ним став полковник поліції Роман Козяков. Він добре знає Херсонщину і не раз допомагав області, коли ще очолював поліцію Кіровоградщини. Впевнений, що його багаторічний досвід посилить роботу поліції в нашому регіоні. Херсонська обласна психіатрична лікарня працюватиме і надалі. Як і обіцяв, питання фінансування цього закладу тримав на особистому контролі. Завдяки співпраці з МОЗ та ен ес зе у вдалося внести зміни до програми медичних гарантій. Тепер послуги стаціонарної психіатричної допомоги включено до пакету послуг для людей, що знаходяться в зонах бойових дій. Це дозволить лікарні отримати фінансування та продовжити роботу. Дякую всім, хто допоміг досягти цього результату. Один з медзакладів в Херсонщині отримав новий санітарний автомобіль. Допомога надійшла у межах гуманітарної підтримки від Центру громадського здоров'я «Мост» за сприянням британських партнерів із Medical Lifelines Ukraine Limited та Міністерства охорони здоров'я. Загалом з початку року медичні заклади області отримали вже десять карет швидкої допомоги, з них для екстренки вісім оснащених автомобілів.
Вдячні донорам та партнерам за постійну підтримку медичної сфери Херсонщини. Наші аграрії можуть отримати від держави до п'ятисот тисяч гривень на розвиток чи запуск власної справи. Грант можна використати на техніку, сировину, оренду. Все просто: триста тисяч за одне створене робоче місце, п'ятсот тисяч за два. Податися можуть і досвідчені підприємці, і ті, хто тільки мріє відкрити бізнес. Заявку можна оформити через Дію. Це вчасна підтримка, особливо в розпал весняно-польових робіт. Наші фермери вже засіяли майже двадцять тисяч гектарів, це зернові та технічні культури, овочі, картопля і навіть перші двадцять гектарів херсонських кавунів. На вільній землі у безпеці ще п'ятеро наших юних мешканців. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути двох хлопців, сімнадцятирічну дівчину, вісімнадцятирічного юнака та особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Повернення відбулося у межах ініціативи президента України Володимира Зеленського Bring Kids Back U A, а також завдяки наполегливій праці організації Save Ukraine та української мережі за права дитини. Не втомлююсь дякувати за порятунок наших дітей. Вкотре нагадую, що через постійну загрозу обстрілів на Херсонщині діють обмеження під час Великодніх свят та поминальних днів. Заборонено проводити богослужіння під час комендантської години, збиратися біля храмів, відвідувати кладовища, окрім поховань. Прошу поставитись до цих рішень із розумінням: безпека людей понад усе. Працюємо далі. Слава Україні!